Мир вам, дорога церква. Дякую Богу, що я маю можливість сьогодні бути у вашій церкві, де вас сьогодні День подяки, свято. Ви дякуєте Бога, що Бог вас, ваші сім'ї годує, благословляє, оберігає. Я зачитаю Боже Слово. Я його не, не планував і не думав читати, але коли починалося зібрання наше, воно щось так лягло мені на серце, прийшло. І я хочу прочитати це слово. Об'явлення Івана з п'ятого розділу. Читаю з першого вірша. «І бачив я в правиці того, хто сидів на престолі, книгу, написану зсередині та зовні, запечатану сіма печатями. І бачив я ангела сильного, який проголошував гучним голосом: хто достойний відкрити цю книгу і зняти печати її? І ніхто, і ніхто на небі, ні на землі, ні під землею не міг розкрити цю книгу, ані заглянути в неї. І я багато плакав про те, що не знайшлося нікого достойного розкрити, читати цю книгу і навіть глянути в неї. І один із старців сказав мені: не плач. Ось лев з коліна Юди, корінь Давида, переміг і може розкрити цю книгу і зняти сім печатей з неї. І я глянув, і ось, перед, і ось серед престолу та чотирьох істот, і серед чотирьох старців стоїть агнець, наче заколений, що має сім рогів і сім очей, які є сім духів Божих, посланих на всю землю. І він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидів на престолі. І коли він узяв книгу, то чотири істоти та двадцять чотири старці впали перед агнцем, маючи кожен золоті гуслі та золоті чаші. Вибачаюсь, маючи кожен гуслі та золоті чаші, повні фіміаму, які є молитви святих. І співають нову пісню, говорячи: ти достойний взяти книгу і зняти печати з нею, бо ти був заколений і кров'ю своєю викупив нас Богові з усякого коліна та племені, народу та народності. І коли далі читати, то там ще більше людей при...
Приєднались ангели, старці поклонялися і славили того, який насправді достойний взяти ту книгу, бо він був закланий і своєю кров'ю викупив нас. Слава йому! Я маю бажання сьогодні поділитися в вашій церкві, як ми співаємо одну пісню таку «Расскажи, чтоб знали все, как Христос помог тебе, заяви перед толпой, что Иисус Спаситель твой». Я не буду довго проповідувати, я хочу засвідчити сьогодні, що Господь не так давно зробив в моєму житті і продовжує робити, і буде продовжувати робити, я в це вірю, бо Він викупив і скупив, каже, нас своєю кров'ю. Незадовго перед цим подіями є в книга, в книгах Псалмів один псалом, сто двадцять третій. І він так щось весь час мені стояв у моїх вушах і в моєму серці. І я щось так, знаєте, час від часу відкривав, читав його, згадував про цей псалом. І одного разу кажу до своєї дружини, ти знаєш, я так деколи пишу вірші, кажу, я, напевно, напишу на цей псалом вірша одного. Читаю я. Якби не Господь, що був завжди з нами, якби не Господь, хай почує земля, якби не Господь, нехай скаже Ізраїль, якби не Господь, то де був би ти і де був би я? Якби не Господь, коли люди восстали, їх гнівливий вогонь на нас згорів. Якби не Господь, живими би нас поковтали, могутній Господь захистить і тоді нас зумів. Якби не Господь, вода би нас затопила, затопила, бурхливий потік через душу нашу пройшов. Надія наша Господь і Його могутня сила, кожен, хто вірить, спасіння у ньому знайшов. Благословений Господь, що на здобич нас не віддав. Душа наша, як птах, врятувалась з птахоловів сільця. Усі тії силки Бог могутністю порозривав, і ми спасенні і живі для слави живого Творця. Якби не Господь, о, як без Його би жить довелось, уявить навіть дня, як прожить без Отця мого. Поміч наша Господь, і слово це по землі пролилось. Хочу жить для Його і славить Творця мого.
Якби не Господь, але Його могутня сила, Його помощ, Його захист і Його благословення з нами. Я то трошечки ще згадаю, навіть диявол казав колись до Господа, якби не ти, відніми ограду твою від Іова і побачиш, чи він тебе прославить. Але Господь не відняв своєї огради від нас, Він оберігає, Він благословляє. Я дивлюсь на ваших діток, на вашу церкву, Бог благословляє і береже. Незадовго перед цим віршом, якого я написав, чи то після цього вірша, вибачаюсь, або ще верніше, вернусь трошки назад, можливо, місяць, можливо, два, я відчув в своєму тілі якісь недомагання. Щось так сталося, що я коли чув запахи, де їжу готували, ще якісь такі інші запахи, другі, і мені так було неприємно там знаходитись. Я так, так воно неприємно було для мого організму. Я примерно, мабуть, може, можливо, місяцю два, я любив м'ясо їсти, споживати, а то щось мені стало таке, воно недобре, я перестав його вживати. Ще там дещо я перестав вживати, їсти, і мені так ось стало недобре, недобре. Потім я відчув, як мої долоні, як мої пальці стали якби мертвіти, щось таке стало тут робитися в, в їх. Якісь такі симптоми незрозумілі, якісь такі мурашки на, на ногах пальці. Якби так щось стало терпнути так. І я подумав, напевно, десь мене нерв пережатий. Я поїду до, до костоправа. Знайшов телефон, подзвонив, домовились, сіли з дружиною, поїхали ми. Знаєте, я раніше проходив е, ці справи, я мав гри, дві грижі в спині, я знаю, е, як костоправи працюють. Він щось там робив, мені дивився. Ну, ще треба приїхати, знаєте. Я зрозумів, що не там справа. Була у нас молитва в церкві нашій, наші служителя молились за хворих. Ну, я так вийшов і я, браття, питають, що, ви, що ти, брат Микола, хочеш? Кажу, я відчуваю якесь недомагання в тілі, хочу, щоб ви за мене помолились. Брат Slavic, ще хтось з братів, положили руки, помолились. У нас були на той, тоді вечором були гості, і я почув, що вони недалеко біля нас, зайшли на молитву. Мені, вірніше, навіть подзвонили. І я зайшов туди на молитву. Ми поспілкувалися трохи і стали молитись. Я кажу, браття, за мене, якщо можна, помоліться також. Я відчуваю якісь проблеми в своєму тілі. І стали на молитву. Коли молились, то було таке коротке слово до мене. Збирай сім'ю Поспішай, моліться, ну, можливо, я не дословно, взивайте. Руки нехай кладуть на тебе, твоя сім'я, кличте до Бога. Я встав з молитви, якесь таке слово. Прийшов додому, дружина не була зі мною, була вдома, я їй розказав. Знаєте, а вже, можливо, місяць часу, я сьогодні, бачите, такий червоношокий, а то я такий був жовтий, блідий. Навіть вже дехто бачив мене по інтернеті, в Instagram, і до моєї дружини дзвонили. Дехто з церкви підходив, казав: Микола, якийсь тебе вигляд такий. Дехто потім казав, а я бачив, але я ну, стидався подійти тобі щось сказати. В тебе зовсім вигляд змінився. Дехто з родичів мені казав: слухай, що з тобою? І ось після цієї молитви на другий день, це був понеділок, я деякі ще справи порішав. І думаю, піду я провірюсь в госпіталь. Заїхав у школу, взяв своїх двох менших дочок, кажу, доці, підемо зі мною, я хочу, щоб мене провірили. Коли ми зайшли в госпіталь, стали мене вони там провірати. Прийшла одна із працюючих цього персоналу і каже, ми вас хочемо госпіталізувати. Я кажу, для чого? Я, я, я не готувався, я просто до вас так прийшов провірити, що зі мною. Вона каже, ви не знаєте, який у вас стан. Вона була, я не знаю, якого походження. Ну, точно, що не, не нашої раси. Але в, в очах її стояли сльози. Повні очі сліз. Вона чомусь плакала. Повні очі сліз. І потім вона каже моїм дівчатам, можливо, потім, потім ще син приїхав один, каже, у вашого тата кенсел. Він, гемоглобін його впав на шість при нормі від тринадцяти до сімнадцяти. У моєму віці, у моєму тілі, в його гемоглобін на шість. Мені трохи вляли крові. Я кажу, я хочу, ну, хоч до дружини дайте, я позвоню, ми порадимось. Вона каже, ви не розумієте, що ви робите. Вам немає часу радитись, ми вас хочемо госпіталізувати, підпишіться, будь ласка. Ну, іншого варіанту, кажу, в мене немає, ні, нема. Я підписався, і вони мене госпіталізували. Потім кажуть, у вас ще інфекція в крові якась є. Стали робити інші процедури наді мною.
Стали проходити ер ем те, потім із кості брати аналізи. На другий день я співав пісню. Ця пісня лігла в моє серце. Я її скинув в сімейну групу нашу. Ця пісня звучить так: «Не пройди, Ісус, міняти». Я не знаю, чому вона прийшла в моє серце. Але я включив її і співав, ходив, або лежав на, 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 там на, лік, на ліжку і співав цю пісню. «Не пройди, Ісус, міняти». Я бачу, як плакали мої діти, як плакала дружина, сини. Господи, не пройди. Мене ще діти, ну, є ще мають неповно, неповний возраст. Господи, не пройди мене. Прийди в мою палату, прийди в мою лікарню, помилуй мене. Я ще хочу пожити своїми дітками, хочу їх благословити, хочу їхніх онуків взяти на руки. Боже, хай прийде Твоя милість. Молився я, молилася сім'я. Вони домовились вівторок мати молитву в домі нашому. Прийшли мої, мене багато є родичів, племінники мої, племінниці. Дехто з них прийшов, я в лікарні був. Вони домовились молитися вечором в десять годин вечора. Діти мої, сестра моя зійшлися на молитву. Мені вони знову ще запропонували ще пройти раз ер ем те. Якраз в той час, коли була молитва. Там десь двадцять хвилин треба було мені лежати, там так трошки невдобно було знаходитись, але я відчув присутність Божу там. І коли молились, то було слово, що з вечора плач, а на ранок буде радість. І ось настав ранок. Прийшов один лікар і каже, що має прийти лікуючий лікар, і вам ваш діагноз все розкаже, буде, вам ще щось буде з вами розмовляти. А я питаю, коли він прийде? Зранку. Я чекав його того ранку. Потім е, запитав, чи можна помолитись в лікарні, бо прийде, прийдуть до мене мої родичі, прийдуть до мене дружина, хтось з дітей прийде. І вони хочуть на мене покласти руки, так як написано в Євангелії від Марка, що увірувавших будуть супроводжувати знамена, а далі написано, і положать руки на хворих, і вони будуть здорові, вони ісціляться.
Вони кажуть, моліться, нехай моляться. І ось прийшла моя дружина, прийшов син, приїхали вони. Ми в палаті в себе, давай молитись. Положили на мене руки, помолились, і я чекаю лікаря. Чекаю лікаря. До обіда він не з'явився, мав прийти зранку, до обіда, до обіда він не з'явився. З'явився десь, можливо, в четвертій годині, можливо, чуть пізніше, десь так примерно. Прийшов лікар і каже, ми вас виписуємо додому. Я кажу, ну а які в мене діагнози, які в мене справи? Те, що ми вам казали, того немає. Вам, ви можете їхати додому, ну ще ми вас, вам ще поколимо, ще й зараз вони мені якісь там уколи роблять. Ще я маю один візит до лікаря, декілька вже було. Але каже, те, що ми вам казали, у вас того немає. Ще коли знаходився, трошки повернувся назад, там на другий день, мабуть, прийшли, сказали, що вам ще діагностують сахарний діабет. Чи у вас хтось хворів в родині? Я кажу, ні, ні тата, ні мама, нас ніхто не, не хворів, ми з моїх батьків на цю хворобу. Ну, вас ще діагностують сахарний діабет. Через три дні нічого немає. Живий Господь, нехай буде йому слава. Я хочу, коли буде молитва, щоб ви разом зі мною, разом з моєю родиною, з моєю сім'єю прославили Господа. Йому слава навіки. Амінь.